У четвер, сімнадцятого квітня, в Саудівській Аравії розпочався масштабний гран-прі, який організували W B C та керівник Riyadh Season Туркі Аль-Шейх. В даному турнірі беруть участь сто двадцять вісім боксерів з понад сорока країн. В турнірі приймають участь бійці чотирьох вагових категорій, а саме фізервейт – категорія до п'ятдесяти семи кілограмів, суперлегка вага до шістдесяти трьох з половиною кілограмів, середня вага до сімдесяти двох з половиною кілограмів та хевівейт понад дев'яносто сім кілограмів. Кожен бій складається з шести раундів по три хвилини. Боксери зустрічаються один раз, і переможець проходить до наступного етапу. вісімнадцятого квітня провів бій наш представник напівсереднього дивізіону Данило Лозан. Рекорд Данила складав дванадцять перемог, нуль поразок та вісім нокаутів. Він змагався проти міцного узбека Камбронбека Ешматова з рекордом десять перемог, одна поразка та сім нокаутів. Бій пройшов усі шість раундів. Лозан часто зближувався з суперником, клінчував і зненацька розстрілював короткими комбінаціями. Українець переміг одноголосним рішенням суддів п'ятдесят вісім п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят чотири, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят чотири.